Аграрії області зібрали понад 600 тисяч тонн картоплі, а ще більш ніж 780 тисяч тонн інших овочів, зокрема борщового набору, огірків та помідорів.
Погода, як ви бачите, тепла, погода з опадами, вона сприяє все для того, щоб область була з зерном, область була з овочами. Ще раз хочу наголосити, що наші сільгоспвиробники міцно тримають на своїх плечах свій фронт. І впевнений, що не тільки область буде з овочами і зерном, а будемо допомагати всій країні.
Аграрії накопали більш ніж 94 тисячі тонн буряку, майже 140 тисяч тонн цибулі, 120 тонн моркви. Виростили в області майже 64 тисячі тонн баштанних. Капусти відправили до комор 150 тисяч тонн і збір триває. Зрізають білокачанну і в одному з угідь фермерського господарства Дніпровського району. Його керівник Олександр каже, справа родинна. Працюють в полі вже понад 30 років. Поряд з батьком два сини.
У нас господарство займається і овочне направлення, і зернове. Зернові культури – це соняшник, пшениця, ріпак, кукуруза, чотири культури, і чотири культури овочів у нас. Овочі – це морква, капуста, буряк і цибуля. Таке направлення. І вже ми так більш-менш відшліфували сам технологічний процес. Поки так.
Він розповів, що сезон вже закінчується, завершують збирати капусту. Роблять це вручну, максимально обережно. Вона піде на зберігання.
Досить гарний був урожай і ранніх зернових, і пізніх. Рідко коли буває, що і ранні, і пізні зернові попадають під урожай хороший. А в цьому році і ранні зернові получились непогані, і соняшник, і кукурудза теж досить на хорошому рівні по врожайності. Капуста, вона, як правило, та, що йде на зберігання, тільки вручну. Те, що йде комбайном убиратися, вона практично йде на переробку. А ця ж капуста буде всю зиму продаватися, то їй же ж треба досить обережно. Ви ж бачили, як акуратно люди працюють.
Його син Сергій поряд із татом обробляє землю вже більш ніж 10 років. За механізатора, тракториста, комбайнера.
Кропіткий, да, дуже важкий, дуже треба обережно обращатися з капустою, не кидати, не этот самий, не... Надо різати дуже тщательно. Для того, щоб довше зберігалась, треба її не кидати, акуратно слажувати. Ну і хранення в холодильнику треба, щоб постійно було, работали. Ну, це сімейний обряд. Да, самого маличку робимо тут.
Так сказати, за такого на тракторі їздили. Да, зараз на тракторі завантажуємо овочі, потім перегрузаємо, перевозимо. Да, постійно. Зараз уборка, потім підготовка почви, потім посівна, потім опять уборка. І так постійно, кожен год.
На Дніпропетровщині все ще йдуть жнива і сівба. Озимими зерновими в області зайняли майже 540 тисяч гектарів полів. На фініші збір соняшнику. Косять і кукурудзу.